Невимовно тяжко говорити про ще одну втрату у нашій миронівській родині. Сьогодні ми провели в останню путь ще одного героя, воїна-захисника Володимира Леонідовича Гоменюка. Вчора ми вшановували героя разом із побратимом коридором шани, а сьогодні слова прощання лунали вже на рідному подвір'ї героя в селі Тулинці. Народився Володимир тринадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. В рідних Тулинцях пройшли його дитячі та юнацькі роки. Тут він навчався в сільській школі до дев'ятого класу. Навчання продовжив у Ржищівському будівельному технікумі. Працював у сфері торгівлі. Разом з дружиною та дітьми проживав у Києві. До лав Збройних сил України був призваний у вересні минулого року. Ніс службу на посаді кулеметника стрілецької роти. І для Володимира це була не просто служба, не просто виконання солдатських обов'язків, а величезна внутрішня потреба захистити свою сім'ю, рідних, близьких, свою країну від страшного ворога, зустріти перемогу і повернутися додому з радісною звісткою, бо ж попереду ще ціле життя, ще стільки нереалізованих планів і мрій. Та не судилося. сьомого лютого дві тисячі двадцять третього року внаслідок ворожої танкової атаки герой загинув. І сьогодні над селом лунає тужливий плач. Сьогодні сільчани, рідні, близькі прийшли, щоб вклонитися герою, провести його в останню путь.
Якби ж мені, синку, не жаль, ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм Лежав.
Сьогодні, тринадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року, ми хоронимо жителя нашої громади, воїна, героя, захисника нашої держави, чоловіка, батька, сина, доброго і хорошого чоловіка Гоменюка Володимира Леонідовича, який своїм подвигом, своїм життям показав, як він любить нашу Україну. Заради нас, заради нашого спокою, мирного сну, заради майбутнього його дітей, наших дітей і онуків, Володимир Леонідович поклав своє життя за свободу і незалежність нашої неньки України. Вірний присязі, мужньо виконуючи військовий обов'язок у бою за Україну, Володимир Леонідович загинув сьомого лютого дві тисячі двадцять третього року на Донеччині внаслідок танкової атаки ворогом позицій, де знаходився підрозділ героя. Володимир Леонідович не ховався, а, отримавши повістку, пішов захищати та визволяти нашу державу від рашистських загарбників, які віроломно двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року напали на нашу країну. Володимир Леонідович віддав саме дороге, що в нього було – своє життя. Найболючіше, коли батьки хоронять своїх дітей. Не висихають сльози українських матерів. Війна один за одним забирає дітей. Немає жодних слів, які здатні це описати. Є лише невимовний біль, який ніколи не вщухне. У цю лиху скорбно-, скорботну годину висловлюємо найщиріші співчуття рідним і близьким Володимира Леонідовича. Ще, ще стільки невинних життів буде покладено для нашої перемоги. Одному Господу відомо, але ми всі повинні бути міцними, стійкими, незла-, незламним духом і впевненими у нашій перемозі. Почивай з миром, воїне, добра, добра, світла пам'ять про тебе і вдячність за твій подвиг назавжди залишиться в наших серцях. Герої не вмирають. Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!
Шановні односельчани, рідні, Друзі, близькі покійного. Вчора ми з вами коридором шани зустріли нашого захисника, нашого героя Володимира Гоменюка із воєнної дороги. А сьогодні з вами на цьому святому місці ми віддаємо йому шану пам'яті і провожаємо його в останню його дорогу. Він ніколи вже не повернеться у мирне життя. Володя народився тут, в селі Тулинці. Тут пройшло його, пройшли його дитячі роки, тут він ходив до школи і після її закінчення вступив до Ржищівського будівельного технікуму. Закінчивши технікум, як і подобає громадянину України, відслужив строкову службу. Повернувся до мирного життя, пішов працювати і там, в Києві, знайшов свою долю, свою дружину Лесю, з якою виховував, виховав діток, будував плани на майбутнє і хотів якнайкращого життя. Та клята війна забрала його, і він із зброєю в руках пішов захищати нашу батьківщину, свою рідну землю, своїх дітей, свою сім'ю, своїх односельців. Сьогодні він був доброю, щирою, хорошою людиною, завжди був готовий прийти будь-кому на допомогу. Завжди був спокійний, урівноважений, завжди ніколи від нього ніхто не чув поганих слів, завжди все було добре. Але клятий агресор забрав його молоде життя, забрав його від люблячої сім'ї, від дружини, від дітей, від батька і від всіх рідних. Цього пробачити не можна, звичайно. Але сьогодні ми всі з вами віддаємо шану пам'яті нашого народного героя України, нашого Володимира. Вічна пам'ять тобі, Вова. Так говорили завжди на тебе в селі, не інакше, тільки Вова.
Герої не вмирають. Вони живуть і спостерігають за нами і захищають нас із небес. Вічна тобі пам'ять. Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Смерть ворогам! Щоб падли вже поздихали.
Слово має голова Ради ветеранів Савченко Ігор Самійлович.
Шановні друзі, майже вісімдесят років, як закінчилась Друга світова війна. І наш український народ, всі ми жили одною думкою, що от тепер настане хороше життя, і так воно получалося. Все пішло на лад. Україна стала самостійною, почали самостійно жити, почали укріпляти свої рубежі, почали створювати свою державу незалежно від нікого. І от тепер вже не пройшло не так багато часу. Агресор, який ніколи ми не думали, що Росія почне виступати одної нації, одної етот, виступати проти України. І от тепер, захищаючи наші священні рубежі, ми маємо сьогодні отакі втрати. Сьогодні Миронівка вся в траурі вчора, сьогодні, із-за того, що загинули кращі бійці, які, не жаліючи свого життя, не, не дивлячись на всі обставини, пішли і захищають наші. Тому від імені районної організації ветеранів, від людей старшого покоління, я хочу висловити співчуття родині, близьким, всім односельцям, всій нашій Миронівській громаді велике співчуття з такою безповоротною втратою молодих людей. Хай земля йому завжди буде пухом, а ми будемо завжди берегти його пам'ять про таких захисників, як Володя, і таких других іменно. Слава нашим Збройним силам! Слава Україні!
Вже від крові аж стогне земля, а за хлопцем і небо ридає. Рідна хата і рідний поріг, ночував ти тут вже востаннє. За майбутнє ти наше поліг, плачуть всі, і дорослі, й малі, туга й жаль нам серця розриває, горе нам, горе нашій землі, війна кращих синів забирає. Ти далеко десь там, в висоті, та для нас ти живий, в нашім серці. Вічна слава герою тобі, вічна слава полеглим у герці. Вічна слава герою.